Привіт! Я сьогодні з коротеньким відео на фронтальну камеру, але тема така, що тригерить мене давно і, так би мовити, чим скоріше я про це скажу, тим швидше мене попустить. І, по-перше, дякую за увагу до мого каналу, дякую за увагу до першого відео про переведення годинників, за всі-всі-всі ваші реакції. Буду рада і вдячна, якщо ви продовжите так само підтримувати мій канал. А ще я сьогодні у худі від проєкту «Наука – це вона», і в мене тут три прекрасні українські науковиці. Якщо ви знаєте, хто це, пишіть у коментарі. Зробимо їх ще більш популярними, тому що вони дійсно круті. Отже, по темі. Дофамін. Про дофамін говориться дуже багато, причому говорять всі, кому не лінь, буквально. А, говорять і фітнес-тренери, і наркомани, і хто взагалі тільки собі може вивчити це слово, всі про це говорять. Але м, тут мала б бути реакція від популяризаторки науки, що воу, класно, ти ж сама зі студентських років пишеш всяке різне про дофамін, це ж воу. Так, але ні. А чому? Тому що є дві з половиною тези, які мене дратують. Перша теза – це те, що дофамін – це гормон щастя. Тут, як то кажуть, погано все. І те, що гормон, і те, що щастя. Чому погано те, що гормон? Тому що е, та роль, яку в цьому контексті приписують речовині дофамін, вона виконується на рівні нервової системи. Е, тобто е, це задача нейромедіаторів. Гормони – це речовини, які працюють на більш такому глобально-системному повільному рівні в нашому тілі. І, по суті, нейромедіатор і гормон – це дві різні ролі, яку може виконувати одна й та сама речовина. От дофамін якраз належить до тих речовин, які можуть дійсно виконувати роль і нейромедіатора, і гормона. І як у гормона, у дофаміна є свої задачі, які пов'язані там із тонусом судин, тиском кров'яним і ще багато чим. В нирках у нього є свої задачі, ну тобто багато всього. Але це дуже далеко від того, що люди вкладають, коли кажуть, що він типу гормон щастя. Але чи попустило б мене, якби люди казали, що дофамін нейромедіатор щастя? Теж ні. Тому що друга проблема, власне, із словом щастя. Я промовчу вже про те, що щастя – це дуже такий складний філософський конструкт, який явно не відображається і не описується метаболізмом якоїсь однієї речовини в нашому мозку. Але навіть якби ну, найбільш примітивно говорити про дофамін і про те, що він робить, а робить він дуже-дуже-дуже багато, і навіть тільки в мозку, в різних ділянках мозку, в різних взаємоспілкуваннях між клітинами він робить дуже-дуже багато. Але Щастя – це взагалі, взагалі не туди. Тобто навіть якщо ми звузимось до такого мейнстрімового визначення і тільки до тих функцій, які можна якось докрутити до лайфстайлу, то варто було б говорити не про щастя, а про мотивацію, заохочення, очікування, різні відтінки ось цього стану. Хоча навіть це, це також не дуже коректно, тому що насправді дофамін бере участь у дуже-дуже-дуже-дуже багатьох процесах в нашому організмі, в нашому мозку, і дофамінова передача як такий комплекс складних елегантних молекулярних подій, це прям предмети дуже-дуже-дуже багатьох досліджень. Отже, дофамін – гормон щастя? Ні, це, це не так. Друга теза, яка мене теж піддратовує, це те, що в будь-якій незрозумілій ситуації нам треба більше дофаміну. І це може бути там для тої самої мотивації, до якої дійсно дофамін має стосунок, але чи коректно говорити, що треба більше дофаміну? Отут питання. І відповідь, як завжди, скоріше ні. Чому? Тому що коли ми кажемо про кількість речовини, це має значення, коли вона у нас там в пробірочці. А коли ми говоримо про те, що в нас відбувається в міжклітинних розмовах, то варто брати до уваги весь каскад взаємодії речовини і рецептора. Рецептор – це така антенка на поверхні клітини, яка приймає речовину, тому що а, просто речовина сама по собі не має сенсу в нашому мозку. Нам потрібно, щоб її зловили рецептори антенки, запустили процеси міжклітинної взаємодії, запустили внутрішньоклітинні процеси і дала ця клітина якісь, якісь відповіді. Коротше кажучи, це працює тільки в схемі, коли є рецептори. Отже, нам не стільки потрібно більше дофаміну, скільки треба зробити більш ефективною дофамінову передачу. Можна говорити про оптимізацію роботи дофамінової системи, як завгодно, але більш акуратно, не так грубо. Тому що самого дофаміну клітини, наприклад, можуть синтезувати достатньо, але якщо в людини недостатньо рецепторів певного типу до дофаміну, то не буде того очікуваного ефекту, про який йдеться. Про рецептори я окремо дуже багато говорю і пишу, тому що це, це дуже кру- крута тема, і, наприклад, до того самого дофаміну у нас є декілька типів рецепторів, кожен з яких відповідає за своє. Знов-таки, якщо там говорити про а, якісь попсові інтерпретації, мейнстрімові розмови, то от прийнято говорити про те, що там Д чотири дофаміновий рецептор, наприклад, бере участь в нашому відчутті новизни, Д два дофаміновий рецептор пов'язаний з залежностями. І там дуже-дуже багато всього. Знов-таки, все значно тонкіше і складніше, тонше і складніше, точніше. Але е, мій меседж в тому, що е, не потрібно все зводити до кількості. І це я ще мовчу про так зване обернене захоплення, про те, як насинтезований і виділений в синаптичну щілину дофамін повертається назад. Я мовчу про розкладання спеціальними ферментами. Про все це я написала в пригодах клітин, до речі, там детальніше із картинками це є, але загалом Це не описується на рівні популяризації науки, навіть найбільш якісної, тому що там ідуть складні біохімічні, біофізичні процеси, це просто, ну, нереально. Тому приводити таку примітивізацію, як треба більше дофаміну, це прям дуже-дуже погано. Не кажіть так. Кажіть, що треба оптимізувати роботу дофамінової системи. Так звучить трошки нудніше, але це буде як мінімум ближче трошечки до правди. І друга з половиною теза, як я її назвала, тому що вона дуже суб'єктивна з одного боку, з іншого боку, зараз я її поясню. Чому мене бісить, коли кажуть допамін, а не дофамін, говорячи українською? Тому що, по-перше, часто люди, які кажуть допамін, вони це виправдовують тим, що вони просто дуже багато читають англомовної літератури. Ну, я теж читаю дуже багато англомовної літератури, бо наукова література, вона, вибачте, вся англомовна. Але якщо ми розуміємо сенс цього слова, оця літера F або P, вона з'являється у слові через те, що е, бере початок дофамін із е, фенілаланіну, такої речовини амінокислоти, яка в свою чергу там з'являється з ельтирозину. Коротше, складна біохімія, в якій навіть я зараз можу заплутатись, тому якщо я десь щось налажаю, я потім допишу. Але сенс у тому, що цей фенілаланін, він Ф, Ф, фенілаланін, але англійською він пишеться через пі ейч. Тобто, коли вони скорочують там, наприклад, проміжні продукти до дофа, то вони скорочуються як допа, тому що це було P від того пі ейч. А ми маємо пам'ятати, що то F. Тому що всі назви речовин, вони, в принципі, мають якийсь сенс, вони не просто зі стелі взяті. А коли ми говоримо в одному, тим паче, відео чи виступі, чи якось на одній своїй сторінці пишемо то дофамін, то допамін, то ті, хто всередині цієї тусовки, вони розуміють, про що мова. Але я особисто стикалася з ситуаціями, коли людина реально перепитує, а це дві речовини якісь різні, чи це одне й те саме. Тобто ми множимо сутності, ми додаємо людям, які прийшли в популяризацію науки з нулем знань, ми додаємо їм якоїсь тривожності, тим, що ми не даємо однакової термінології. Тому нема нічого кримінального в тому, щоб казати допамін, і між собою в тусовках теж це допустимо. Але все-таки, коли ми виходимо кудись в паблік, то давайте говорити дофамін, для того, щоб це було, по-перше, єдиною термінологією, а по-друге, щоб у людей залишалась якась суть за оцим словом. Дуже дякую вам за увагу, дуже коротенько це все сьогодні. І буду чекати на ваші реакції, на поширення каналу, тому що я вже трошки навіть увійшла в цей смак, мені сподобалось, і я думаю, що я буду все-таки продовжувати проводити наукпопіл далі, можливо, якось навіть розігрувати щось тут, якось іще привертати вашу увагу. Але поки так, і пишіть, що би ще ви хотіли почути від мене.